Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І сьогодні ми ознайомимося із поезією, ну, яку, мабуть, ну, навряд чи можна знайти сьогодні людину, яка не знає цієї поезії. І це заповіт Тараса Григоровича Шевченка, твір, що єднає минуле, теперішнє і майбутнє. І розглянемо ідею єднання з рідною землею. Отож, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату і тему уроку. Що ж про заповіт ми ще не знаємо, а от якраз ви й побачите, чого ж про цю, на перший погляд, найбільш відому у світі поезію ви не знаєте. Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю. Так писав Тарас Григорович Шевченко в одному із своїх віршів. І справді, це людина, яка надзвичайно любила рідний край. За Україну справді Шевченко готовий був віддати життя. Але спочатку пригадаємо, що ж вам відомо про поезію як літературний жанр. Отож, поезія з грецької мови перекладається як творчість, словесна художня творчість, мистецтво художнього відображення дійсності в словесних образах. Твори написані віршами, ритмізованою мовою, а протилежна до поезії – це проза, окремий твір, написаний ритмізованою мовою, вірш. До якого роду художньої літератури належать поетичні твори? Ну, звичайно, до лірики. З грецької мови лірика – це твір, виконаний під акомпанемент ліри, рід художньої літератури, в якому у формі естетизованих переживань осмислюється сутність людського буття. Ну, на перший погляд, ми розглянули теорію літератури. Все, що стосується віршів. Ну і, звичайно, про історію написання. Листопад тисяча вісімсот сорок п'ятого року видався мокрим, вітряним і холодним. Шевченкові ця погода дошкуляла дужче, ніж зазвичай, бо тоді він, працюючи в складі археологічної комісії, мусив увесь час їздити по селах і містах, змальовувати старовинні церкви, монастирі та незвичайні будівлі. Одного ранку дорогою із села В'юнище до Андрушіва Шевченко потрапив під сильну зливу, змок до нитки та занедужав. Про хворобу поета дізнався його щирий приятель, переяславський лікар Андрій Козачковський, і негайно ж перевіз Тараса Григоровича з В'юнища до себе у Переяслав. У хворого почалося двостороннє запалення легенів. У той час мало хто видужував від цієї хвороби. Це знав і лікар, знав і поет. Після двадцятого грудня хворому погіршало, становище його було майже безнадійним. Тарас Григорович лежав у чистій, теплій, затишній кімнаті, сумно дивився у стелю і думав про свою останню годину.
Про долю України, про майбутнє рідного народу. В уяві виринав Дніпро, лани широкополі і села, що нагадували поетові писанку. Було боляче, що залишилися невиспіваними його думи, що гарячу, чисту, нерозтрачену любов до рідного народу доведеться забирати з собою в домовину. Нелюдськими зусиллями, перемагаючи хворобу, якось підвівся і ослаблими руками запалив свічку. На папір лягли перші такі страшні для молодої людини слова: «Як умру, то поховайте». Вірш написано на Різдво двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Шевченко не знав тоді, що ця його поезія стане дуже популярною піснею, народним гімном, бойовим закликом до боротьби не тільки в його батьківщині, але й далеко за її межами. Не думав ні про славу, ні про почесті, ні про можливу кару за сміливі думки. Він тільки хотів, може, в останній раз сказати народові про те, що думав, що почував. То був його заповіт. На щастя, міцний молодий організм переміг хворобу, і через два тижні поет уже вирушив на Чернігівщину з цим же таки завданням археографічної комісії, а його твір пішов у люди. Його переписували в десятках і сотнях примірників, передавали з рук у руки, вивчали на пам'ять. Вперше твір було надруковано під назвою «Думка» у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році у Лейпцигу на сторінках невеликої збірки «Нове стихотворення Пушкіна і Шевченки». Великого поширення твір набув вже після смерті письменника під час перевезення тіла Шевченка до України, і значна заслуга в цьому художника Григорія Честахівського, який навчив заповіту багатьох із тих людей, що прийшли на Чернечу гору попрощатися з Кобзарем. Сьогодні заповіт перекладений більше ніж ста п'ятдесятьма мовами світу, а в Переяславі навіть встановлений пам'ятник цій поезії. Ну і перш ніж ознайомитися зі змістом, розглянемо, що ж означає заповіт. У різних списках і різних виданнях цей вірш мав різні назви: і завіщання, заповіт, думка, остання воля. А з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року за ним закріпилася назва «Заповіт». Заповіт, ну, як лексич-, тлумачний словник нам говорить, має три значення. Перше значення – це офіційний документ, який містить розпорядження певної особи щодо її майна на випадок смерті. Друге значення – настанова, наказ, дані послідовникам або нащадкам. І третє значення – суворе правило поведінки, неухильний обов'язок, тобто заповідь. Чому я звертаю увагу на ці три значення, бо вам буде ось таке завдання. Слухаючи вірш, спробуйте дослідити, у якому значенні вживається слово «заповіт» у поезії Шевченка. Домовилися? Ну, а тепер сам вірш.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Ось така поезія. Відчули, які емоції переживав поет? Спробуємо дослідити сюжет цього вірша. Це <clears throat> розвиток переживання ліричного героя про долю народу. У розгортанні сюжету можна виділити три частини, пов'язані між собою за допомогою інтонацій. Перші слова заповіту вражають своєю граничною простотою, навіть буденністю. Тут немає і сліду декларативності. Поет від імені ліричного героя висловлює свою останню волю. Неначе батько зібрав синів перед смертю і лагідно, спокійно, без жалю і зітхань, як колись загадував їм чергову роботу, нині просить з ледь помітною журбою поховати його, як годиться. А в цій простоті глибина думки і образу, кількома звичними словами намальована ціла картина. Символічними є пейзажні деталі: ревучий Дніпро, широкий степ, широко... широкополі лани, бо вони свідки козацької слави. Бути похованим на могилі означає знайти останній притулок на козацькому кургані і розділити участь оборонців рідного краю. Тому початок поезії свідчить про невіддільність постаті поета від України. У двох наступних парах строф поет уже думає не про себе, не про свою смерть, а думає і турбується про долю рідного народу, його майбутнє. Відчувається хвилювання автора, рядки тут більш енергійні, поривчасті, з недомовленостями. Якщо станеться так, що Дніпро понесе з України у синє море кров ворожу, тобто коли будуть знищені усі кати його народу, а трудящі стануть вільними і щасливими, він готовий полинути з вдячністю до Бога і молитися йому, а значить і вірити в нього. Пов'язавши перші дві строфи, З третьою словом «поховайте» Шевченко звертається до рідного народу з наказом порадою революційного повалення існуючого ладу. Вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Рядки ці – вибух пристрасті поета, його найзаповітніше бажання, здійснення котрому віддав усі сили й помисли. Це програма його життя, за виконання якої він мужньо боровся. Вмираючи, як він думав, і не встигнувши побачити свій народ вільним, він хоче, щоб хоч після смерті здійснилася його мрія. Поет-трибун прямо говорить народові, що порвати кайдани неволі, символ соціального і національного гніту, можна тільки шляхом збройної боротьби, в котрій пролється кров. І закінчується заповіт дуже оригінально. В останній строфі особистості, особисті громадянські мотиви зливаються в один. Після емоційного спалаху заклику відчувається спад напруження і перехід до інтимного світу поета, його мрій, непохитно вірячи, що народ збудує нове суспільство, велику сім'ю, вольну, нову. І от у цьому прекрасному суспільстві, за яке боровся і страждав поет, нехай не забудуть його, хай інколи мати вітчизна згадує незлим тихим словом свого вірного сина. Це друге його особисте прохання і дуже скромне. В одному з варіантів було тихим добрим словом, але поет замінив добрим на незлим. Ось такий, начебто, на перший погляд, простенький сюжет поезії. Якби лише хвороба Шевченка була причиною написання твору, то ми мали, мабуть, суто особистий, так би мовити, приватний, а не громадянський заповіт. Насправді ж, вірш був викликаний суспільно-політичними умовами життя країни в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття, сповнений глибокого революційного змісту. Поет викриває соціальне зло, про яке спочатку наслухався, а потім побачив на власні очі в тисяча вісімсот сорок третьому — тисяча вісімсот сорок п'ятому роках, відвідавши знедолену свою батьківщину. Проїхавши сотні сіл Полтавщини і Київщини, він чув відгомін спалахів селянських повстань по Україні. Побувавши і в панських палацах, і в мужицьких хатинках, він побачив, що пани влаштували собі рай, а селянам пекло. Він побачив усе, вислухав усіх і зробив висновок. Ось така поезія. І тут я вам пропоную тренінг «Емоційність». Відчуйте емоції поета і поєднайте їх з відповідними рядками вірша. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забудьте, для того, щоб перевірити, чи правильно ви відчули емоції, натиснути на галочку внизу екрану, і таким чином ви перевірите правильність виконання цієї роботи. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, як там з емоціями? Не забудьте швиденько зробити скріншот і надіслати на оцінювання. А ми аналізуємо поезію. Так, за жанром це громадянська лірика. Тема поезії – заклик до українського народу звільнитися від кайданів самодержавства, боротися за вільне життя, відстоювати інтереси простого люду. Ідея – віра поета у світле майбутнє України. Будь ласка, обов'язково запишіть собі аналіз цієї поеми, натиснувши на паузу. І теорія літератури. Що ж таке тема твору? Ідея теж, будь ласка, запишіть. Так, тема твору – це коло подій, життєвих явищ, представлених у художньому творі. Ідея твору – основна думка про зображені у творі життєві явища, висвітленню якої підпорядковані всі картини й образи. А ідейний зміст – це сукупність усіх ідей твору. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть основні терміни теорії літератури. І проаналізуємо художні засоби цієї поеми. Це епітети, метафори, тавтологія, інверсія і заклики. Якщо ви не знаєте, що таке інверсія, то ми у восьмому класі будемо більш детально вивчати цей стилістичний засіб синтаксису. Інверсія – це неправильний порядок слів у реченні, за допомогою якого створюється певний ось такий стилістичний колорит. Композиція твору. За формою своєю заповіт – монолог ліричного героя. Він складається з шести строф, котрі об'єднані попарно, і тому утворюють ніби три ступеня, три градації, кожна з яких має свою окрему провідну думку, свій ритм і свою інтонацію. У той час всі вони об'єднані в одну гармонійну цілість. І для того, щоб дослідити композицію, тобто будову твору, пропоную вам невеличкий тренінг. Поєднайте елементи композиції та рядки поезії. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, і не забудьте перевіряти себе з допомогою невеличкої галочки внизу екрана. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, як там з композицією? Скріншотики зробили, не забудьте надіслати. А ми говоримо про символи поезії, і символіка вірша надзвичайно колоритна. Це, в першу чергу, могила, символ слави героїчної історії народу. Дніпро – символ величі, могутності, степи, лани – символи прагнення волі та внутрішньої свободи. Кайдани – символ тоталітарного режиму, кров – символ войовничості, сім'я – символ нового вільного способу життя української нації, а Бог – вища сила, яка визначає долю народу. Будь ласка, запишіть собі символи поезії, натиснувши на паузу.
А далі ми продовжимо. Заповіт перекладено майже ста мовами світу, тому й виникло таке народне прислів'я. Шевченків заповіт облетів увесь світ. Ну ось, наприклад, варіант білоруською мовою у перекладі Янка Купала. А ось пропоную вам розглянути варіант англійською мовою. Якщо ви добре знаєте англійську мову, то ви легко прочитаєте варіант у перекладі Джона Вейра. А ось варіант французькою мовою для любителів і знавців французької мови у перекладі Анрі Абріля. Це лише три варіанти, а їх набагато більше. І у підсумку ми поговоримо про такі цікаві факти. Після смерті Шевченка друзі виконали частину його заповіту, адже ми знаємо, що останні свої дні відомий письменник доживав у Санкт-Петербурзі, де перебував у важкому стані внаслідок ускладнень після застуди. Відтак, у свій останній день сорокасемирічний Тарас Шевченко не спав майже всю ніч серед, через сильний біль у грудях. Випивши спозаранку чашку чаю, чоловік спустився із другого поверху своєї квартири на перший, де й зупинилося його серце. Після смерті тіло Тараса Шевченка три дні перебувало у церкві Академії мистецтв святої великомучениці Катерини, після чого студенти перенесли труну із тілом письменника на Смоленське кладовище у Санкт-Петербурзі, де він і був похований дванадцятого березня. Однак друзям та соратникам Шевченка не давала спокою остання воля письменника, адже він прагнув, аби його поховали на батьківщині. У відповідь на чисельні клопотання Михайла Лазаревського у квітні тисяча вісімсот шістдесят першого року вдалося добитися згоди на вивезення труни із прахом Шевченка в Україну. вісімнадцятого травня у Микільській Слобідці під Києвом колісницю з домовиною зустріли кияни, гімназисти, студенти Київського університету, серед яких були і Михайло Драгоманов, Микола Лисенко, Тадей Рильський, Володимир Антонович і Михайло Старицький. Саме у столиці студенти університету Святого Володимира, випрягши коней із воза, провезли труну ланцюговим мостом та набережною до церкви Різдва Христового на Подолі. У цьому храмі і провели прощальну панахиду, на яку зібралося чимало студентів, творчої інтелігенції, митців та мешканців столиці. Варто відзначити, що родичі Тараса Шевченка відстоювали позицію поховати письменника у Києві. Навіть розглядалися декілька варіантів на горі Щекавиці, біля Аскольдової могили, поблизу Видубицького монастиря. Однак друг Шевченка, художник Григорій Честахівський, наполіг на упокоєнні праху саме у Каневі. Адже ще за життя Тарас Григорович не раз говорив та мріяв про тихе пристанище і спокій коло Канева.
Тож двадцятого травня на пароплаві «Кременчук» останки видатного українця перевезли із Києва до Канева, де труна дві доби перебувала в Успенському соборі. У братів Шевченка виникла ідея поховати Тараса біля стін собору. Однак до справи знову долучився Григорій Честахівський, який супроводжував його прах і знову раз наполіг на похованні саме на Чернечій горі. Якби воно добре не було, то все тільки по-нашому, а ми давайте добре робить по-Тарасовому, як бажала його душа безсмертна, зауважив художник Григорій Честяхівський. Тараса Шевченка було поховано на Чернечій горі двадцять другого травня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Згодом цю гору прочани нарекли Тарасовою. Після поховання поета всі учасники похорону почали роз'їжджатися. Григорій Честахівський залишився в Каневі і здійснив свій намір насипати могилу над прахом Тараса. Через сім років після смерті автора Кобзаря громада Львова збиралася вперше відзначити Шевченкові роковини великим концертом. Пісень на слова Шевченка тоді майже не було. Зважаючи на цю прикру обставину, львів'яни звернулися до молодого київського композитора Миколи Лисенка з проханням написати музику до заповіту. Микола Віталійович охоче погодився виконати це прохання й тривалий час напружено працював, намагаючись поєднати дух шевченківської поезії зі специфікою української народної пісні. Напередодні сьомих роковин від дня смерті поета він надіслав свій твір до Львова. Це був його перший оригінальний твір. У виконанні збірного хору Львівської громади заповіт уперше прозвучав у Шевченківські дні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. А дві тисячі вісімнадцятого року на двісті четверті роковини від дня народження Тараса Шевченка був встановлений світовий рекорд. Понад тисяча хористів із сорока двох хорових колективів у Львова біля пам'ятника Тарасові Шевченку виконали його заповіт. І я вам пропоную послухати заповіт у виконанні саме хору Львівського національного університету імені Франка на музику Миколи Лисенка. Скористайтеся ку ар кодом і насолоджуйтесь справді чудовим виконанням. У тисяча вісімсот сімдесятому році з'явилася нова, цілком оригінальна мелодія заповіту, яка швидко поширилася по всій Україні і незабаром стала популярною народною піснею. А написав її полтавський учитель музики Гордій Павлович Гладкий. Самодіяльний хор, що збирався у домі композитора, став першим виконавцем його музичної обробки вірша Шевченка «Заповіт».
Гордію Павловичу Гладкому пощастило створити хорову мелодію з величезною переконливою силою. У музиці Гладкого вдало відтворено узагальнений образ українського народу. Звичайно, і сьогодні є сучасні версії цієї поезії <clears throat> у виконанні сучасних майстрів. І я пропоную вам порівняти заповіт Шевченка у виконанні Миколи Осадчого і заповіт у виконанні Дмитра Богуша. Скористайтеся ку ар-кодами, послухайте і той, і інший варіант, і напишіть у коментарях, а вам який найбільше сподобався і чому. І підсумковий тест. Дайте відповіді на тестові запитання і перевірте себе, наскільки добре ви запам'ятали і сам вірш, і е, те, що хотів Шевченко показати цією поезією. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забудьте після виконання скріншот з результатами надіслати на оцінювання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, начебто вірш прочитано, проаналізовано, тести пройдено. І на сьогодні все. Домашнє завдання. У підручнику на сторінці п'ятдесят дев'ять шістдесят прочитайте не тільки поезію, але й теорію літератури. Уважно читайте. І не забудьте вивчити на пам'ять заповіт Тараса Григоровича Шевченка. Любіть і вивчайте українську літературу. Вивчайте твори Тараса Шевченка і не забудьте про заповіт на пам'ять. Інакше напишете свій. А я бажаю вам хорошого дня. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Я вам вірю. На все добре.